Начинаем заседание Червого виконавчого комитету. У нас наявний книгу для заседания пропонуется. Пять додатковых тотальний не надо поищем. Благодійного ярмари, ще про включення, проведення. А. Так, так, так. Чотири додаткових питання. Нема закрещі? Третій не. голосувати. То про ти утримався. одного розвідка. Розглядаємо проєкт. Перший проект рішення про погодження проведення благодійних ярмарків на території міста пробори в період дії воєнного стану. Надійшов лист від громадської організації, яка хоче проводити ярмарки на території нашого парку перемога. В проєкті рішення ви можете бачити дату, локацію, Приблизно кількість сім і контакти відповідальної особи. Вони звертаються вже не перший раз постійно проводять ці ярмарки на території банку. Є запитання? Яка кількість учасників? 20-30. Є пропозиція підтримати, прошу голосувати. Про погодження проведення благодійного концерту на території міста перед дією воєнного стадії. До нас надійшло звернення від фізичної особи підприємця, які є організатором концертів різних виконавців. В проєкті рішення ви можете бачити дату це 31 серпня, місце проведення це термінал. Кількість осіб це конкретно йде мова про концепт українського гурту без обмежень. Щодо укриття, у них підписаний договір з укриттям по Чорній Запорожці 21. Ну, Але ну, там, там ну, Петлюри 21, вона воно містить в собі 850 осіб. Юрій Васильіч, можна Є звернення національної поліції е, обмежити заходи, це термінал у зв'язку з поширенням інформації про те, що це завод. заводом. Що там захисту? Ну ви знаєте про те, що в російській ЗМІ розміщували інформацію про те, що е, був вражений завод термінал, то є пропозиція відмовити в погодження проведення благодійного пальця, що немає заперечень. Так, за все. Прошу голосувати. Підданте, будь ласка, організатор. Волонна донять дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Отвічок Світлана Миколаївна головне архітектурність. Звернулися приватна про дистанцію дев'яносто п'ять вейтбокси. Де пропозиція підтримати? Немає до причин. Прошу голосувати про відмову надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Фізична особа, присутня на присутніх сторінках, яка причина відмови? От насамдії адміністрація. Я не мим, му, запит не затримання вимушу за про державну мову, про захист товари товарних знаків і тому що мов, реклама на ані

Одного голосу. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених вантажей Мініченко Богдан Миколаївич, начальник, звернулося комунальне підприємство бровири благоустрій, передати два дерева на території Майдану Свободи. Комунальне підприємство Бровари благоустрій по вулиці Парку Основий. Заклад дошкільний, червоні вітрива, одне дерево в Україні небезпечної сотні. Провари благоустрій, одне дерево, верба, село Трибухів, вулиці Бориспільська, бровари благоустрій, одне дерево, яблуня, по вулиці Броварська, Трибухі і комунальне підприємство Провари благоустрій, два дерева у вулиці Чорномова, само Княжича. Скажіть, бувайська, Богдана кажучи, на Майдані Свободи, що це за дерево? Переводник повністю. сухий. Є запитання? Є пропозиція построїна, прошу голосувати. Одноголосно. Пронесень задаток до рішення виконавчого комітету Бровольської міської ради Барської райони від 9 нового 24-го року з номером 28 на різкого співанні з управління житлово-комунального господарства інфраструктури транспорт. Є пропозиція підтримати, прошу голосувати. Про визначення ТОП житловий сервіс виконавців комунальних поминальних послуг спостачання теплової енергії, гарячої води та послуг із утримання будинку з повітря прибудинкової території. Є звернення ТОП житловий сервіс. Нема заперечі? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін додаток до рішення виконавчого комітету Бровольської міської ради Бравоської району Київської області від 24.11.2020 року за номером 877 зі змінами. Це теж стосується Чорнового, 17, так? Так, дайте до переліку. Є пропозиція підтримки. Прошу голосу. Одноголосно. Дякую, що стане про зміну договорів найму жилих приміщень з Ющенко Ірина Миколаївна і управління комунальної власності та житла. Я тут звернення моїм громадян щодо зміни договорів найму у зв'язку з наслідок. Прошу був підготовлений даний проєкт рішення. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про виключення жилого приміщення числа службових, принесення зміни рішення виконавчого комітету проводить міської ради народних депутатів Київської області 122-го року за номером триста десять. Хочу настати щодо площі, розповім, що особа, яка отримувала оцес, на, даному, на Державному підприємстві більше 20 років був підготовлений даний проєкт рішення. Є пропозиція підтримати першого голосування. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Борозкинської ради Київської області від 18.07.23 року з номером 556. У зв'язку з ними представників Служби безпеки України був підготовлений даний проєкт рішення. Є пропозиція підтримати. немає запрещення? Нема голосування. Про утворення комісії приймання передачі комунальної власності збройської міської територіальної громади квартири, що перебуває в Державній власності у особі Служби безпеки України та затвердженні її складу. Є пропозиція підтримати. про це нашого одного. Дякую, Ми Не надання дозволу на укладання договору дарування. Так, у нас Малибовська Євгенія Васильівна виконує обов'язки начальника служби з праводія. Право дітей не враховані? Є пропозиція підтримка прошу. Про надання дозволу на укладання договору купівлю продовження. Право дітей нерахований? Так. Є запитання. Є пропозиція ферма. Про надання дозволу на укладання договору Є пропозиція підтримати. Облаголосно. Про виведення із дитячого будинку сімейного типу на базі та внесення змін до рішення виконавчого комітету Барвоської міської ради Боровського району Київської області від 29.06.2021 року з номером 499. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу Одноголосно

старший хлопчик технічний дев'ятий клас можливості там, де він морально знаходиться, продовжувати навчання 5 класня немає. Він в навчальний заклад на стресах дітей п'ятнадцяти сімейної група, наші по тринадцять місце. Він патрона ховати поближується і відбулося онлайн снайпер погоджується. Пропозиція підтримати одного місця. Розглядаємо проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала в нас від дітей та збройних людей, постанові підтримувати. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав. Там на родину нам у му році жодному скільки країнський суд прийняв, було прийнято рішення, мама була позбавлена дитина перебуває під опікою в бабусі. Це молодша дитина цієї жінки в липні 22-го року ми вже вилучали її під матері, оскільки батько військовослужбовець, перебував на службі, ми передавали службу його старшій сестрі. Батько продовжує свою службу в, в Україні, але звернувся до суду. Матір веде офіційний спосіб життя, неодноразово підцябувати до відповідальності адміністративної, не здійснює довгий за дитиною, тобто фактично дитина наразі проживає, ну, батько має можливість участию хворих, має можливість опікуватись дитина. Тому безпередна дитини надбалися на запасівських страх. Є пропозиція підтримати, прошу голосувати про тимчасове влаштування в сім'ю патронатного вихователя дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Щодо цієї сімейної групи, звернулася перед тим міськарами те, що до дошкарами дітей нашу нашу сім'ю патронатного вихователя. Ті зміни, які були прийняті до постанови в травні цього року, дозволяють в разі дітей влаштовані до патронату та віду, між органами школа дітей інших громад. Ми поговорили фактично четверку, що діти були зарядині там дети на три місяці і чотири роки. Супровід цієї родини будуть дійсні береганська служба дітей. Ми дійсно працюємо обов'язки одного органу, які нашого прописаних договорів. Я запитаю.

Um, родина продовжувала перебувати на контролі служба і підсумка спеціальних служб. Про це звісно було. Мама знову um, повернулася спосіб життя, заживає в голову. Не з структурами, неодноразово зерники разом з родини позиціями потрапити не помишками. І 22 серпня цього року Знову ж таки останні прострілення, що повідомлення поліції сусідів. Представники поліції служби здійснили визит, побачили умову, з яких перебувають і прийняли рішення про бувальних зібрання. Дане питання на позичалому весілля і прийняті рішення. А про, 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 про. Є пропозиція підтримки, прошу голосувати. Обігнувся. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав. Є пропозиція підтримки. Об'янулася. Дякую. Про затвердження пілотного проекту Бровоскільністій ветеранський конкурс. Даний центр створений розпорядження міської голови, але є прохання до засідання <плес> виконавчого комітету затвердження рішенням виконавчого комітету. Немає Немає. Прошу <плес> підтримати <плес> прошу <плес> суд. Знову саме. Про погодження проведення масового заходу на території міського ролика військової області при дієму самі. Спортивний захід третього рангу практична стрільба. Це змагання, люди будуть розсереджені, у притягнути будуть це на місці встановки, скільки дозволяє. Є пропозиція підтримати. прошу.